Всі дуже добрі. Тодос сон muy амаблес. Всі дуже добрі. Тодос сон muy амаблес. Сі дуже гостинні. Тодос son muy hospitalarios. Сі дуже гостинні. Тодос son muy hospitalarios. Наші сусіди дуже доброзичливі. Nuestros vecinos son muy. Amigables. Наші сусіди дуже доброзичливі. Nuestros vecinos son muy amigables. Я вже адаптувалась, адаптувався трішки. Я ме е апtado un poco. Я вже адаптувалась, адаптувався трішки. Я ме е аптадо упоко. Я ме е адаптадо унпоко. поко. Дякую за лайк.